Не тільки студентів, можна сказати, а й права всіх громадян України. Те, що зараз відбувається в Києві, відбувається в багатьох місцях, і ось зараз в нашому місті Ніжині ми також вийшли розказати нашу думку. Ось, будь ласка. Ми хочемо попросити вас, щоб ви просто почули наші слова. Ми за свободу, ми за справедливість, ми за Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за увагу. Вибачте за вторгнення.
Можна до вас одне слово? Зараз ми вирішуємо, хоча є багато інших питань, але зараз, коли ви зайшли, яке обговорювалось питання, це про скликання позачергової сесії. Ми звертаємося до депутати, зараз готують звернення, 17 підписів про скликання позачергової сесії, на якому розглянути звернення про ставлення Ніжинської міської ради до подій, які сталися і зараз продовжують відбуватися у Києві. Ми стараємося контролювати постійно ситуацію, знаємо, чим це загрожує. Тому ми разом з вами, ми вас підтримуємо.
Дякую.
Ми вас, ну, коли будуть траплятися якісь випадки репресій ну, щодо вас, чи з боку міліції, чи з боку адміністрації університету, ви Гоголя представляєте, так?
Різні.
Ну, різні є і училища, і агроінститут.
Різні факультети, але в нас ціль одна.
То прохання звертатися до нас, інформувати. Ми разом з вами, ми теж за ті ж самі лозунги, які ви занесли.